Продуктивний ранок у бійців сто вісімнадцятої бригади. Випалити русню – перше завдання на день.
Від розвідки надійшла інформація, що є укриття, то потрібно буде його трошки розібрати.
На позиції артилеристи працюють хлопці на М сто дев'ять «Паладін». Це американська самохідна гаубиця.
Ласточка наша працює, виконує свою роботу. Стріляємо часто і влучно. сто п'ятдесят п'ятий калібр – це мощна штука. Ми легко броньовану техніку, арт-установки. Знищуємо усе, до чого можемо достати.
Вправно керувати цією САУ бійці навчились у Німеччині.
Ми якраз навчалися саме на цих машинках, на яких зараз працюємо.
САУ, кажуть хлопці, доволі точна та надійна машина. Відносно молода, випущена у дев'ятнадцятому році, дбають про «Ластівку» всією командою.
Гармата чиститься, провіряється рівень мастила, рідин, провіряються гусениці, траки, щоб все було натягнуто. Порівняно з, з радянськими, то я, я вважаю, що вона надійно захищає наш екіпаж.
Кожен з екіпажу – універсальний солдат, який знається на всіх тонкощах роботи САУ. Допомагає і автоматизована система наведення.
По координатам працює точно і швидко. Можемо і мінометом стрільнути, і градом, і чим, чим угодно.
Паладін працює із закритих вогневих позицій. Все через щільність роботи ворожих еф пі ві-дронів.
Ми постійно працюємо над маскуванням, над облаштуванням вогневих позицій, щоб, за, ну, щоб не дати їм вразити гармату, особовий склад.
Еф пі ві-дрони – це зараз прям біда. Так артилерія їхня ще так сяк, наша краща набагато, на порядок. А еф пі ві так, дошкуляють сильно.
Прикриває хлопців від еф пі ві Кевін, нещодавно мобілізований, опанував антидронову рушницю.
Проінструктували гарно, навчили, тут неважко з нею вправлятися, з цією рушницею.
Саксофоніст за освітою нині полює на ворожі Б П Л А. У листопаді знешкодив три ударні дрони русні.
Ну, перший в мене був літачок, і він так потихеньку-потихеньку в піке зайшов. Мені там кажуть, чисте небо. Можу спуститися там якогось чаю попити, щось з'їсти.
Екіпажу надходить підтвердження від аеророзвідки – можна працювати.
Зараз виїдемо, бабахнемо.
Паладін готовий до роботи. Секунди на перезаряд і ластівка «Паладін» відправляє другий снаряд по орках. Екіпаж відпрацював на відмінно. сто п'ятдесят п'ятий калібр залетів точно на позицію русаків та прямим влучанням знищив ворожий сто двадцятий міномет.
Знищуємо ворога. Машинка робить свою роботу.
Слава Богу. Хай би так і далі було.
Хлопці зізнаються, кожний влучний постріл – неабияка мотивація.
Виявили там якусь ціль, там, де вони, не знаю, там може розрахунок Б П Л А, туди як залетить п'ять снарядів прямим влучанням, так також ж мотивує далі працювати.
Чудова робота на свіжому повітрі у злагодженому колективі. Мрія кожного чоловіка, жартує командир гармати.
Всі разношорстна братва, але за це время вже ми як рідні зробилися. Прям люблю даже більше, ніж декого з родичів. Якби сім'я. Я гордий, що я воїн З С У. Це перше. І то, що робота робиться, получається, це теж хорошо. Я нас чувствую себе на своєму місці.